Все, я приїхав. Бля. <laughs> Я же в Польщі, офігеть. Я думав, це неправда. Мені зараз треба їхати десь сім-карточку купити.
Ось так виглядають емоції щасливого молодого українця, але в Польщі. Чи тікають 22-річні українці масово за кордон? А хто буде воювати на фронті? Лише 50-річні? Про який треш і хаос всі пишуть в інтернетах на кордоні з Польщею, а влада робить вигляд, що нічого не сталося. І нарешті, чому Кабмін і Банкова так і не змогли нормально відкрити ці кордони хоча б для всіх студентів? Ставте лайк, підписку і поїхали розбиратися. По-перше, в мережі ви можете зустріти купу-купу ось таких роликів.
Хлопці до 23 років, тобто якому 22 роки, там 10, 11, 12 місяців, нема ще повних 23 роки, їдете без проблем. Закордонний паспорт, резерв плюс, і їдете покоряти Європу, заробляти гроші. Так що вперед. Всім вдалих подорожей.
У чому суті конфлікт у мережі? Представники влади кажуть, що масова втеча за кордон – це все фейк і ПСО, і повна брехня, яка шкодить Україні. Але з іншого боку, таких відео реально багато зараз можна зустріти в Тіктоці, Телеграм, Інстаграмі та будь-де. Українці до 22 років, слава Богу, вміють користуватися інтернетом і діляться в соцмережах дуже активною інформацією про те, що вони або пробують, або планують, або вже виїжджають за кордон, або навіть із Польщі знімають відео. Ну і є ті українці, які просто знімають відео на кордоні і жаліються про те, що там черги. Але ж на кордоні з Польщею завжди є черги, хіба ні? Тому давайте визнаємо, що правда тут лежить десь чітко посередині. Так, 22-річні українці стали, можливо, і масово виїжджати за кордон. Ну, бо їм дозволили це зробити. Ну, бо накопичилося кілька років. Хтось, можливо, планував, хтось не планував, але не мали такої можливості, і тут вона з'явилася. Бо відкривати для них кордони, а потім робити вигляд, що вони не виїжджають, це дурня повна насправді. І тут цікаво, що точної статистики немає. І тут розкажу детальніше. Найперше, що треба знати, це те, що навіть, до речі, BBC писало, що Державна прикордонна служба не веде статистику виїзду за кордон саме за віком. Це дуже дивно, якийсь взагалі совок. Невже не можна це якось упорядкувати? Я не вірю насправді в цю історію, що це неможливо зробити. Але менше з тим вони запевняють, що так, воно якось недолуго і стрьомно існує. Звідси ми розуміємо, що дізнатися про те, а чи реально був сплеск 22-річних українців, які виїхали в ці дні, ми просто так не зможемо. Так, можна на якихось відчуттях по чергах на пункті пропуску, за досвідом і так далі сказати, що може є якась тенденція виїзду масово за кордон, що більше стало людей виїжджати в ту ж Польщу, але так, щоб безапеляційно заявити, що масово їдуть і скільки саме їдуть хлопці до 22 років, ну просто неможливо. Тому в цій ситуації взагалі, можливо, ніхто не має рацію, особливо прикордонна служба, в якій незрозуміло чому немає такого обліку під час воєнного стану.
І другий момент. Зеленський нарешті пояснив нормально, чому відкрили кордони для чоловіків до 22 років. Причиною стала та ж сама невблаганна статистика. Ну, щоб ви розуміли, наскільки страшні цифри. У перший клас цьогоріч у Києві йде у півтора рази менше, у півтора рази менше дітей, ніж до війни. Тобто дітей масово вивозять, молодь, тобто молоді сім'ї, виїжджають з України. І це зрозуміло чому, навіть якщо тут нормальний достаток в Україні, є робота в Києві, але мало хто захоче залишати дитину під обстрілом. Погодьтеся, особливо ситуацію усугубили останні кілька місяців, коли в нас реально не можуть захистити столицю в небі на 100% або так, як це було раніше. І найбільш прикро, що це не хочеш визнавати навіть, що проблема існує. От, наприклад, блогер і волонтер Сергій Стерненко пише, що дуже ефективних ППОшників взагалі відправляють піхоту. І це лише новина ось останніх днів, і нічого з цим не вдієш. Але не будемо критикувати саме військових, якщо це так здалося, бо це безглуздо. І бо це наша колективна провина, що ми відстали на якийсь момент в цій технологічній гонці. Це про те, що чиновники крадуть, це про те, що мало донатів, це про те, що деякі виїжджають за кордон. І ясно, що Росія збільшила бойовий заряд шахедів, і що вони тепер ще більш смертоносні, і що вони летять на таких висотах, коли багато засобів для збивання вже стають безсилими або не такими ефективними. Одним словом, у Києві стало небезпечніше в рази. Раз на місяць стабільно складається в нуль якийсь будинок на багато поверхів, і жертв стає по 20, 30, 40 людей. І ось я ще нагадаю, ще в червні репер Ярмак, який зараз служить в ЗСУ, прямо чесно сказав, ситуація така, що з Києва треба виїжджати на деякий час, хто має таку можливість. Ну бо небезпечно. І скільки завгодно можна говорити про те, чи розводять такі дописи паніку чи ні, але це реально так, Київ став більш небезпечним, і з цим треба рахуватися. Тому і виїжджає молодь. Ну бо, по-перше, з тим, як наші урядовці ухвалюють рішення спонтанно і без будь-якої програмності, системності, то ще не ясно, як пробудуть довго відкриті ці кордони. А по-друге, спрогнозувати з такою політикою, що буде у найближчі півроку рік, навіть якщо зараз не брати до уваги фактор війни, а фактор різних рішень Верховної Ради хаотичних, то можна зрозуміти насправді десь колись 22-річних, якщо вони вирішили негайно виїжджати. Повернімося до заяв Зеленського. Президент сказав, що з кожним роком дійсно стає все менше і менше хлопців в Україні, які закінчили школу. Батьки вивозять дітей ще до того, як їм виповнюється 18 років. Тобто це така цілеспрямована дія, яка вже стала масовою. І вже в 9-10 класах всі думають, куди прилаштувати дитину – в Україні чи за кордоном. Це всі знають, кому я розказую з розмов на кухні серед знайомих, у кого є діти такого віку. Такі розмови, плани, дискусії ведуться постійно. І дивно, але Зеленський, до речі, відмовляється називати точні цифри, хоча йдеться про тисячі, увага, тисячі хлопців 17-річного віку, які таким чином покидають Україну. До речі, на цьому заході, де Зеленський це говорив, журналісти спитали президента. Я вважаю, що це Дуже логічне питання, а чому лише 22 роки? Чи буде рішення про 23 чи 24 роки? Вони ж теж не підпадають під мобілізацію 25+, і деякі з них теж можуть бути студентами. Ну і а вже ж Володимир Зеленський, як на мене, тут немає нічого абсолютно непередбачуваного, він просто тупо проігнорував це питання і не відповів на нього нічого. Але знову, я вам нагадую, буду тикати цим скріншотом в цьому відео кілька разів. На сайті BBC чорним по білому написано, що таку статистику за віком держава Україна в обличчі Державної прикордонної служби не веде. Звідки ж тоді ця інформація у Зеленського про виїзд за кордон? Ну окей, можемо спихнути на те, що можна 2 плюс 2 скласти і порахувати якось інакше. Подивитися, скільки дітей закінчило школи, скільки дітей вступило в українські коледжі, університети і так далі. І різниця тих, кого не вистачає, між тими, хто закінчив школу, і між тими, хто вступив в універ, це і будуть ті, хто виїхав. Хоча, знову ж, це не досить доречно, бо частина з них могла просто не поступити, а інша записатися в армію добровольцями. Одним словом, десь хтось нас обманює і пропонує самостійно вирішити, хто. Ну а те, що 17-річні масово виїжджають, писали журналісти дуже активно ще й минулого року. Робили прям цілі репортажі, намагалися зрозуміти мотивацію таких сімей, показати, як відбувається цей процес. І от найбільш прикро, так це сказати, яке правильне тут рішення, просто неможливо. Зеленський може стати поганим в будь-якому випадку в цьому контексті. Ну бо з одного боку, якщо не відкривати кордони, відтік молоді і так буде продовжуватись, буде купа хейту на владу, що обмежуються права, що держава не довіряє громадянам. А з іншого боку, вже зараз іде масовий хейт про те, що а на кого взагалі тоді розраховує українська влада, що 40-річні чоловіки будуть десятками років воювати і тримати фронт без заміни, і цю позицію теж можна і треба зрозуміти, особливо якщо врахувати перспективи закінчення війни, і це насправді ключове. А це відомо вже більше Зеленському та вищому військовому командуванню. Бо якщо забулися, я нагадаю, що на початку цього року була активна інформація про те, що треба мобілізувати 18-річних і відправляти їх на фронт, інакше все закінчиться катастрофою. На нас дуже серйозно навіть тисли західні партнери, швидко, негайно оголосити і провести через Верховну Раду це рішення. Чи ви думаєте, що ця історія була просто про поговорити в телеефірах і забулися, а прогнози про катастрофу якось самі собою, наприклад, там зникли і розсмоктались? А вже ж ні, ця загроза нікуди не зникла. Просто з приходом Трампа на початку року сподівання на мир були настільки великими, що чимало українців тупо забили на те, що може бути вічна війна, перестали в це вірити, а відтак і перестали вірити і в загрозу, що нікому буде воювати. Тому от на цьому моменті можна зупинитися і сказати, що не дивно, чому 22-річні можуть масово їхати. Бо ми регулярно чуємо заклики від Заходу, деяких командирів бригад і навіть народних депутатів про те, що мобілізаційний вік треба знижувати, якщо Україна Має ціль тримати оборону довгостроково і не програти у довгостроковій війні з Росії. Тому це і є той капкан, в якому зараз сидить влада. Вилізти з цієї дилеми без хейту, ну 100% не вийде. Але от що в голові у наших чиновників зараз, це вже інше питання. Сподіваюсь, ви дізналися трошки більше не лише про те, про що говорять в новинах, але й про те, про що мовчать новини. Побачимось.